Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчаємо тему «Середньовічне суспільство та християнська церква». Отже, три стани середньовічного суспільства. Стан – це група людей, яка відрізняється своїм правовим статусом, склад, привілеї, обов'язки, закріплені законом. Також стан визначається і приналежністю. Як правило, ця приналежність передається спадковим шляхом. Обов'язковою ознакою феодалізму є становий поділ суспільства. Існувало три стани населення – ті, хто працює, ті, хто моляться, ті, хто воює. Феодалізм. Від слова феод – земля, феодал – той, хто володіє землею. У королівстві франків королі надавали землі знаті та війську. Ця земля називалася алодом і була спадковою землею з правом на продаж. Умовне право володіти землею протягом життя за службу вперше введено Карлом Мартелом у Франкському королівстві і називалося бенефіцієм. Власники алодів подарували частину своєї землі за службу – придворну, військову, адміністративну, своїм васалам, тобто служивим особам з дворянства. Така земля називалася феодом. Феод давався назавжди з правом спадкування, але сеньор міг забрати феод назад, якщо васал припиняв служити сеньору, і передати його іншому васалу. Феодали відрізнялися за своїм матеріальним статком та роллю в суспільстві. Король, герцог, граф, барон, маркіз. Між феодалами встановлювалися васальні відносини. Феодал, який віддавав землю на умовний термін володіння, називався сеньором. Ну, а сама ж земля називалася феод. Дворянин, який приймав феод, називався васалом. Васал був зобов'язаний служити своєму сеньору за феод, і ці відносини називалися сеньорсько-васальними. В Європі сформувалася ієрархія феодалів, і протягом тривалого часу діяв принцип «васал мого васала не є моїм васалом». Селяни не мали власної землі і проживали на землі феодала. Селяни були вільними та кріпосними. Вільні селяни, вілани, платили податок, частину врожаю або грошима за право проживання на землі феодала і працювали на нього безкоштовно кілька днів на тиждень. Вони мали право покинути свого феодала, але земля залишалася у власності феодала.
Кріпосні селяни, серви, були прикріплені до землі. Вони сплачували податок і працювали на землі феодала безкоштовно, але не мали права покинути свого феодала. Феодал мав повний контроль над особистим життям кріпосного, він міг продавати його з землею, подарувати та обміняти. Основні заняття селян – це сільське господарство, тваринництво, полювання, риболовство, збір меду, виготовлення одягу, будівництво житла, розведення худоби. Також вдосконалення інструментів праці та обробки землі все ж таки відбулося. Використовувався важкий плуг із сошником, трипольний обробіток землі, використання навозу як добриво, і селяни жили у громадах. Громада обирала старосту, громада підтримувала та надавала допомогу своїм членам. Натуральне господарство – такий тип господарювання, за якого виробництво спрямоване на задоволення власних потреб, а не на продаж. Усе необхідне для життя виробляється всередині господарства. Церква формує світогляд селянина. Саме церква говорила про те, що селянин повинен слугувати феодалові. Цінність людини визначалася насамперед її ставленням до праці. Навіть народження дитини сприймалося як поява нового трудівника чи трудівниці. Християнська церква. Давайте дамо визначення. По-перше, це будівля, у якій відбувається богослужіння. По-друге, це релігійна спільнота християн, релігійна організація, що має чітку ієрархію. Життя церкви визначається християнськими правилами, тобто канонами. Життя людей було складним, часто злиденним. Тому багато вірян бажали присвятити своє життя служінню Богу. Вони йшли в монастирі, які надавали медичну допомогу, освіту, роботу та притулок. Монастирі заохочували подорож із метою здійснення релігійного поклоніння святим певної релігії і благодатно впливали на людей у складні часи. Дякую всім за увагу!